Коротше, натрапила я на одне відео. Це спецпроєкт, де агент С Б У під прикриттям розповідає, як викривають кротів Ф С Б у владних колах України.
На вашу думку, чи залишилися ще кроти в Службі безпеки України?
Я бачу, що за- зараз С Б У активно очищається від кротів. Е, Василем е, Малюком е, проведена колосальна робота по очищенню служби, е, і вона ще триває. На моїй пам'яті е, в службі це найефективніша, найефективніша проведена робота за весь час. Саме за каденції Володимира Зеленського е, дійсно почалась, почалась справжня боротьба з держзрадниками.
С Б У зараз активно очищається. Я думаю, дуже скоро ми станемо свідками нових гучних справ, одну з яких я вам зараз анонсую. Нещодавно на форумі у Вашингтоні зазначили, що українці Ірина Кременовська та Олексій Святогор є агентами впливу з Рашки і працюють на мережу РАЦИРС, яка має вплив по всьому світу. Було зазначено, що Кременовська та Святогор реалізовують план по знищенню України зсередини. На них вже було відкрито кримінальне провадження, але ще не всіх кротів було виявлено, навіть у колах С Б У. Одним із завдань Ірини Кременовської було ліквідувати міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» на території України. І це не мої здогадки, вона сама в цьому признавалась. Ну і або кроти в колах С Б У, або хтось із наших владних структур їй у цьому допомагали. Вчені «АЛЛАТРА» – це єдині, хто вивчає причини стрімкої зміни клімату та виступають на форумах О О Н зі своїми кліматичними доповідями. Цікаво, коли ця вся руська підарасня вже нарешті закінчиться у нашій країні.